Темрява ще не встигла розтанути, коли з маленького будинку на узбережжі Лагуайри долинув тихий плач. На екрані телефону кадри, що згодом облетять усю Венесуелу. На відео дівчина з широко розплющеними очима, які дивляться крізь реальність, немов вона бачить щось, чого ніхто інший не здатен побачити. Її тіло сіпається судомами, губи ворушаться, але не видають ані звуку. Поруч чутно задиханий голос батька, що шепоче молитву, не розуміючи, що відбувається. Ці кілька хвилин домашнього відео стануть доказом і прокляттям усього, що відбудеться далі. Нарієлі Качарухо Ґійєн було всього 15. 3 тижні тому вона сміялася, знімала відео для соцмереж і будувала плани на новий рік. Тепер ледве жива, ніби щось невидиме висмоктало з неї сили, залишивши лише оболонку. Лікарі розводять руками, аналізи бездоганні, а мати шепоче, що її дитину з'їдає зло. Чи може людину вбити прокляття? У наш час, коли світ розповідає про науку, технології та скепсис, це питання звучить абсурдно, але у Венесуелі, де віра і страх ідуть поруч, такі історії ще живуть, і ця одна з наймоторошніших. Її історія почалася не з магії, а з любові, із юної безтурботної дівчини, яка мріяла про кар'єру контент-крієйторки, друзів, спорт і сонце над Карибським морем. Вона не знала, що всього за кілька місяців стане жертвою ритуалу, який досі неможливо пояснити ні наукою, ні здоровим глуздом. 3 тижні, саме стільки знадобилося смерті, щоб вирвати її з життя, і кожен день цих 3 тижнів був страшніший за попередній. Усе почалося в містечку, де, здавалося б, ніщо не віщувало трагедії. У місці, де море пахне сіллю, а вітер змішує молитви і плітки. Там, серед бідних вулиць і спраглих до життя людей, народилася дівчина, яку тепер називають тією, що померла від прокляття. Але щоб зрозуміти, що насправді вбило Нарієлі, потрібно повернутися назад, у дні, коли вона ще сміялася, коли все здавалося звичайним і коли зло вперше ступило на поріг її дому. Лагуайра – портове місто, що тулиться до Карибського узбережжя, спекотне і виснажене злиднями.
Тут повітря пахне сіллю, дизелем і втомою. Колись це був жвавий торговий порт. Тепер місце, де життя тече повільно, а люди звикають жити без світла і води. Увечері вулиці потопають у темряві, і лише світло старих свічок або потріскування генератора свідчить, що десь поруч ще живе надія. Саме тут, у липні 2004 року, народилася Нарієлі Качарухо Ґійєн, молодша донька Андреа та Хосе Гомеса. Він вантажник у порту, людина простої долі та міцних рук. Вона домогосподарка, тиха, побожна жінка, яка не випускала з рук вервицю навіть тоді, коли ламалося все навколо. Родина жила скромно, але чесно. Їхня маленька оселя стояла неподалік моря, і кожного ранку Нарієлі прокидалася під крик чайок і шум хвиль. Вона була світлом цього дому, завжди усміхнена, допитлива, непосидюча, навчалася старанно, мала хист до спорту, зокрема до волейболу, де швидко стала капітаном шкільної команди. У школі її знали всі не лише за перемоги, а й за щирість, за здатність підтримати, пожартувати, розвеселити навіть тих, хто втрачав віру в добро. У вільний час вона знімала короткі ролики для соцмереж, ділилася своїми думками, мотивувала інших не опускати рук. Її підписники називали її сонячною. Вона мріяла стати популярною блогеркою, але не через славу, хотіла показати, що навіть у злиденній Венесуелі можна залишатися добрим, сильним і надихати інших. Її життя не було легким. У місті постійно зникала електрика, вода приходила раз на тиждень, а медична допомога була розкішшю. Проте саме ці труднощі робили людей ближчими. На дахах старих будинків влаштовували вечірки із гучною музикою, танцями і дешевими колонками. Там, серед сміху і вогнів, молодь забувала про проблеми. І саме на одній із таких вечірок доля підкине Нарієллі зустріч, яка здаватиметься випадковою. Але саме тоді, коли вона повірила, що життя лише починається, у її історію тихо увійшло щось, що зруйнує все. Серпень 2019 року. На даху старої багатоповерхівки в Лагуайрі грає гучна музика, молодь танцює, сміється, хтось знімає відео для TikTok, хтось просто ловить вітер і забуває про реальність. Саме там, серед світла лампочок і запаху дешевих коктейлів, Нарієлі зустріла його. Він був старший, 19 років, чорне волосся, впевнений погляд і той тип посмішки, що змушує серце пропускати удари. Вони розмовляли до світанку, він сміявся з її жартів, а вона з його невмілих спроб виглядати дорослим. Уже за кілька днів він запросив її на побачення, перше у її житті.
Вони гуляли набережною, їли морозиво, і світ здавався безпечним. Для Нарієллі це було щось більше, ніж юна закоханість. Це було відчуття, що життя тільки починається. Вона поділилася з мамою своїми емоціями, навіть зніяковіла спитала, як зрозуміти, що хлопець той самий. Андреа лише посміхнулася. «Ти ще дитина, але добре, що серце твоє добре». Родина не заперечувала. Вони знали, що донька відповідальна, розумна, і вірили, що це просто частина дорослішання. Їхні зустрічі тривали недовго, декілька побачень, і все зникло, як літній дощ. Хлопець перестав писати, віддалився. Нарієллі сумувала, але не драматизувала. Вона вірила, що справжнє кохання ще попереду, їй було лише 15, і світ здавався безмежним. Та доля вже переписувала сценарій її життя. Той хлопець, сам того не знаючи, стане першим пазлом у трагічному ланцюгу подій, бо серед тих, хто бачив їх разом, була одна дівчина. Вона стояла осторонь, дивилася довше, ніж дозволяє звичайна цікавість. І тоді в її погляді народилася заздрість, тиха, непомітна, але така, що з часом перетвориться на отруту. Ніхто тоді не міг передбачити, що саме ця стороння спостерігачка незабаром стане для Нарієллі не просто подругою, а початком кінця. Вересень 2019 року вона з'явилася тихо, майже випадково. Новий навчальний рік, нові обличчя, нові знайомства. Стефані Каролін Родрігес Хіменес, 19 років, на 4 роки старша за Нарієллі. Вона навчалася в іншому коледжі, але часто з'являлася на міських вечірках, де перетиналися різні компанії. Стильна, упевнена і з блиском у погляді, вона відразу привертала увагу і мала щось у поведінці, що змушувало людей довіряти їй. Вони познайомилися через спільних друзів. Стефані жартувала, фотографувалася з командою після волейбольних матчів, приносила солодощі, ділилася порадами, як вести сторінки у соцмережах. Нарієлі сподобалася її енергія, а поруч із нею вона почувалася старшою, дорослішою. Дуже швидко вони почали проводити разом майже весь час, гуляли містом, сиділи в кав'ярнях, дивилися фільми. За кілька тижнів Стефані вже переступала поріг дому Гомесів, як рідна. Вона допомагала Андреа готувати, приносила солодке для сестер, залишалася на ночівлю. Для батьків це було приємною несподіванкою. Старша дівчина з хорошими манерами, завжди з усмішкою, ввічлива, спокійна. Здавалося, вона стала частиною родини.
Та щось у її поведінці було дивним. Вона занадто часто питала про дрібниці, що любить Нарієлі, якій їжі віддає перевагу, яку прикрасу носить частіше. Інколи її погляд затримувався на дівчині трохи довше, ніж личить подрузі, але батьки не надавали цьому значення. Усі бачили лише, що Нері стала ще веселішою, ще відвертішою. Стефані мала дар говорити красиво. Вона легко маніпулювала увагою, трохи загадковості, трохи дорослого досвіду. Вона знала, як створити образ старшої сестри, яку хочеться слухати, і невдовзі Нарієлі почала ділитися з нею всім, від дрібних переживань до сокровенних таємниць. Їхня дружба здавалася ідеальною, але щоразу, коли Стефані дивилася на неї, в її усмішці проблискувало щось холодне, як відблиск леза під сонцем. Вона ще не зробила нічого поганого, але в її серці вже дозрівала заздрість, що шепотіла: усе, що є в неї, повинно бути твоїм. Ніхто не помітив, коли звичайна дружба перетворилася на одержимість, а Стефані – на тінь, що постійно стояла за спиною Нарієлі. Поступово Стефані почала відкриватися, але не так, як звичайна подруга. Вона говорила про енергії, духів і силу предків, казала, що її бабуся – цілителька з Куби, нащадок народу Йоруба, і що від неї вона успадкувала знання, яких не вчать у школах. Для більшості це звучало б як вигадка, але в Лагуайрі, де віра межує зі страхом, такі розповіді мали вагу. Її квартира швидко стала місцем, куди приходили очиститися від заздрості і невдач. Усередині полиці заставлені свічками, фігурками святих, пляшечками з трав'яними настоянками, оберегами з кольорових ниток. На стінах символи, намальовані вуглем, а у повітрі запах ладану і ромашки. Нарієлі було цікаво, вона дивилася, як Стефані малює кола крейдою на підлозі, кладе туди камінці, пір'я, монети. Для неї це було грою, чимось між фольклором і фільмом про чаклунів. Але для Стефані ні. Вона говорила серйозно, що навколо повно темних очей, що люди заздрощів можуть згодувати твою енергію, і що лише спеціальні ритуали допомагають від цього захиститися. Нарієлі слухала із цікавістю, хоча мама Андреа почала непокоїтися. Одного вечора, коли Стефані принесла дивний червоний мішечок, Андреа запитала, що це, доню? «Це її талісман, сеньора», – відповіла Стефані. «Захищає від злих духів. Я зробила його сама».
У грудні 2019 року, за кілька днів до Різдва, Стефані запропонувала очищення під повнею. Вона сказала, що це допоможе змити стару енергію перед Новим роком. Ніч, пляж, місяць у повному сяйві. Вони, п'ятеро дівчат, кожна зі свічкою в руці, пісок, на якому Стефані малює пентаграму, і шепіт на невідомій мові. Усе виглядало як дитячий експеримент, доки вона не дістала маленькі фігурки, поклала їх до центру кола і почала читати закляття. На ранок Нарієлі повернулася додому з браслетом, сплетеним з червоно-чорних ниток, з дрібними намистинами. Стефані наказала не знімати його ніколи, інакше захист зникне. Але Андреа, побачивши ту прикрасу, відчула холод. Браслет був тугий, дивного кольору, і з нього виходив запах, схожий на попіл. Коли донька заснула, мати тихо підрізала нитку і сховала браслет у шухляду. Наступного ранку Нарієлі помітила, що він зник, але вирішила, що просто загубила. Усміхнулася і махнула рукою. Вона ще не знала, що разом із тим браслетом з її життя зникло щось більше – спокій. 23 грудня 2019 року. Спека стояла така, що навіть море здавалося нерухомим. Нарієлі поверталася з подругами з поїздки до Каракаса. Вони їздили на різдвяний ярмарок, сміялися, купували дрібнички, фотографували вогники. Але щойно дівчина вийшла з автобуса в Лагуайрі, її ноги підкосилися. Вона впала просто на гарячий асфальт. Люди кинулися допомагати, дали води, викликали лікаря. Діагноз здавався простим – тепловий удар. Після кількох годин під наглядом її відпустили додому, запевнивши, що все минеться. Вона усміхалася, запевняла маму, що просто втомилася, але Андреа відчувала, щось не так. Наступного дня Нарієлі стала млявою, її почало нудити, вона втрачала апетит. 29 грудня вночі дівчина прокинулася від сильного болю і блювання. Батьки кинулися до лікарні, тиск у нормі, температура нормальна, аналізи чисті. Лікарі розгублені, можливо, харчове отруєння, можливо, нерви. Виписали, порадивши відпочивати і пити більше води. Та вдома стан лише погіршувався. Нарієлі не могла їсти, не могла навіть ковтати воду, усе одразу виходило назад. Вона слабшала з кожною годиною, тіло трусилося, руки тремтіли, голос ставав тихішим, очі порожні, мов у людини, що вже не тут. Її шкіра побіліла, губи посиніли, вона перестала вставати з ліжка.
2 січня сімейний лікар знову прийшов додому. Нові аналізи, ідеальні. Жодного запалення, жодних токсинів, серце здорове. Фізично вона здорова, сказав він, але я не розумію, чому вона згасає. Андреа не спала ночами, сиділа біля ліжка, шепотіла молитви, змочувала губи доньки краплями води. Та Нарієлі вже майже не реагувала. Вона могла лише кивати або моргати, як дитина, що не має сили говорити. Тим часом Стефані зникла, телефон вимкнений, повідомлення без відповіді. Дівчина, яка ще вчора приходила щодня, зникла без сліду, жодної причини, жодного пояснення. Батьки розгублені, лікарі безсилі, допомоги немає. Мати згадує про той браслет, про шепіт на пляжі і вперше вимовляє вголос те, що боялася навіть подумати. Це не хвороба, це щось інше. У домі починає пахнути ладаном, Андреа знову бере в руки вервицю, Хосе дивиться на доньку і стискає кулаки, не знаючи, з ким боротися, із хворобою чи з темрявою, що оселилася в їхньому домі. 6 січня 2020 року. Ранок у домі Гомесів починався з крику. Нарієлі судомило, її тіло вигиналося, ніби хтось невидимий смикав за нитки. Очі широко розплющені, погляд порожній. Вона не говорила, лише важко дихала. Хосе, не знаючи, що робити, увімкнув камеру телефона. Ті кілька хвилин відео, де він благав доньку «Тримайся, сонце моє», потім облетять соцмережі як страшне свідчення того, що медицина не змогла пояснити. Відео він надіслав родичу, Клаудіо Рохасу, далекому братові, відомому в іншому місті цілителю. Той подивився запис і відповів майже одразу: це не хвороба, її виснажує темна сила, її душа відкрита, хтось її зачарував. Для відчайдушних батьків це звучало як остання надія. Наступного дня вони вирушили з донькою до Карабали, невеликого селища в горах, де жив Рохас. Дорога тривала всю ніч. Нарієлі лежала на задньому сидінні, загорнута в ковдру, її руки сіпалися, губи шепотіли щось нечутне. Коли вони приїхали, сонце вже сідало. Храм Рохаса був старим будинком із відкритою залою, заставленою свічками. На підлозі квіти, глечики з водою, фігури святих, стіни прикрашені малюнками вуглем, повітря важке, насичене запахом диму і ромом.
Рохас оглянув дівчину, провів руками над її тілом, бурмочучи молитви стародавньою мовою, потім сказав: «Вона не сама, в ній живе те, що прийшло через подих. Ми повинні очистити її вогнем, водою і землею». Перший ритуал – очищення вогнем. Навколо ліжка, де лежала Нарієлі, запалили десятки воскових свічок. Усе це тривало всю ніч. Пісні, молитви, хтось бризкав ромом і водою, інші тримали її за руки. Перед світанком Рохас провів над тілом білою куркою, потім різко перерізав їй горло, кров зібрали в миску. «Зло повинно перейти», – сказав він. Другого дня купання у гірському потоці. Воду вважали священною. Нарієлі тримали під пахви, занурювали тричі, а потім загорнули в ковдри, поклали у двір храму і обклали льодом. Холод пробирав до кісток, але дівчина нарешті перестала сіпатися. Всі сприйняли це як знак – ритуал діє. На третій день її тіло натерли трав'яною пастою, а до вуст піднесли трав'яний настій, густий, гіркий, темно-зелений. Рохас шепотів, якщо вона ковтне, дух вийшов. Але Нарієлі лишалася нерухомою. Настій просто стікав по підборіддю. Рохас мовчки схрестив руки. Ми зробили все, далі воля вищих сил. Тієї ночі батьки сиділи біля неї, не зводячи очей. Свічки гасли одна за одною, і коли остання догоріла, Андреа прошепотіла: якщо зло справді існує, то воно тепер знає, де нас знайти. Коли сім'я повернулася з гір, Лагуайра зустріла їх тишею. Море було спокійним, але в повітрі відчувалося щось важке, ніби саме місто розуміло, що сталося. Нарієлі лежала вдома, майже нерухома. Вона не могла говорити, не реагувала на звуки, лише зрідка кліпала очима. Батько сидів біля її ліжка, стискаючи руку, яка вже не відповідала. Мати молилася, чергуючи псалми з відчаєм. «Господи, дай мені її хоч на день». А Стефані зникла. Повністю. Її телефон мовчить, соціальні мережі видалені. Коли старші сестри Нарієлі пішли до її квартири, двері були прочинені. Всередині безлад, речі залишені як є, відкритий ноутбук, косметика, напівз'їдений пиріг на столі. На полицях ті самі свічки, книги про ритуали, символи на підлозі, але головне – сліди поспіху. Вона втекла.
10 січня стан Нарієлі став критичним. Вона вже не могла навіть сидіти. Лікарі відмовлялися брати її в лікарню. Без діагнозу ми нічого не можемо зробити. Андреа благала, плакала, обіцяла заплатити, але чула лише порожні вибачення. 11 січня, близько 7-ї вечора, дівчина перестала дихати. Хосе кричав, тряс її, намагаючись розбудити, але тіло вже було холодним. Усе сталося тихо, без боротьби, без останніх слів. Вона просто згасла. Офіційний висновок – пневмонія, спричинена виснаженням. Жодного розтину, жодних токсикологічних тестів. Лікарі закрили справу. Природна смерть. Родина була розчавлена. Їхня донька, яка ще 2 тижні тому сміялася на камеру, тепер лежала в білому савані. Похорон відбувся наступного дня, без музики, без квітів, лише шепіт молитви, солоний вітер і земля, яка поглинає труну. Коли труна зникла під ґрунтом, Андреа відчула, що з серця вирвали щось живе. Хосе стояв, дивлячись у небо, і шепотів: «Вибач, доню, я не зміг тебе врятувати». А в цей самий час, за кілька кварталів звідти, хтось спостерігав за процесією з вікна старого будинку. Обличчя ховалося за фіранкою, на руці блищав тонкий червоно-чорний браслет. Минуло лише 3 дні після похорону, родина ще не оговталася від втрати, коли Стефані раптом з'явилася. Вона написала спільним друзям, питаючи, що сталося з Нері, чому всі мовчать. Ці слова прозвучали як образа. Коли Андреа дізналася, що дівчина на зв'язку, вона відразу наказала чоловікові знайти її. І Хосе знайшов у знайомому кафе, де вони колись бували всі разом. Стефані сиділа там бліда, з темними колами під очима, руки тремтіли. Коли батьки підійшли, вона спочатку мовчала, потім розридалася, повторюючи: «Я не хотіла цього, я не думала, що так буде». Її слова зливалися в потік, вона розповідала, що зв'язала Нарієлі з духом за допомогою стародавнього ритуалу. Мотив ревнощі. Той хлопець, із яким Нарієлі зустрічалася влітку, подобався і Стефані. Коли він вибрав іншу, у ній прокинулося щось темне. Вона вирішила повернути контроль через магію. Спочатку це були невинні ритуали, щоб зробити її вразливішою, щоб притягнути невдачу. Вона взяла речі Нарієлі, футболку після тренування, пасмо волосся з гребінця, серветку з краплею крові після порізу, змішала все це з землею з кладовища, закопала в могилі біля старої церкви, але з часом цього здалося мало.
Одного дня після сильної зливи Стефані пішла на кладовище знову. Вона знайшла місце, розмите дощем, і серед землі побачила уламки людських кісток, шматки тканини, гнилі рештки. Вона зібрала трохи в торбинку, потім висушила, подрібнила на порошок і почала підмішувати цей пил у їжу та напої Нарієллі малими дозами, щоб її енергія стала мертвою, щоб вона згасла, як свічка, сказала вона тремтячи. Андреа кинулася на неї, кричала, благала Бога покарати. Хосе схопив Стефані за плечі і потягнув до поліції. У відділку вона повторила все, спокійно, без опору. Поліцейські слухали, знизуючи плечима. «Це не злочин», – сказав один із них. «У нас немає статті за чаклунство». «Але ж вона підмішувала людські рештки», – кричав Хосе. «Вона зізналася». Офіцер лише розвів руками. Без аналізів, без доказів нічого не доведеш. Тіло Нарієллі вже поховане, розтину не було. Родина не мала грошей на ексгумацію чи приватну експертизу. Стефані відпустили. Вона вийшла з відділку, опустивши голову, а Андреа дивилася їй услід і шепотіла: «Бог бачить усе, навіть якщо люди ні». Того вечора місто накрила злива, і здавалося, що небо плаче замість тих, хто більше не може. Після смерті Нарієлі місто довго не могло оговтатись. Її ім'я повторювали в кожному будинку, а відео, яке зняв батько, перетворилося на місцеву легенду. Люди ділилися ним, сперечалися, шукали пояснення, що це було – хвороба, отруєння, прокляття. Минуло кілька тижнів, і навколо справи почали з'являтися версії. Перша – містична. Її прихильники були впевнені, Стефані справді накликала темну силу. Мовляв, дух, прив'язаний до предметів, висмоктав життєву енергію дівчини, як паразит. У таких містах, де релігія переплетена з магічними віруваннями, ця версія звучала найпереконливіше. Люди приходили до могили Нарієллі, залишали свічки і просили захисту від поганого ока. Друга версія медична. Дехто припустив, що Стефані могла справді отруїти подругу. Порошок із землі та людських решток міг містити небезпечні бактерії чи токсини, здатні викликати ураження нервової системи. Симптоми Нарієлі, судоми, тремтіння, втрата мови цілком відповідали цьому, але без аналізів, без доказів це залишилося лише припущенням. Третя версія психогенна. Психологи вважали, що страх і навіювання могли знищити дівчину зсередини. Стефані, маючи сильну владу над нею, могла змусити її повірити, що на неї навели прокляття, і ця віра поступово паралізувала волю, тіло і інстинкт до життя. Вона просто перестала боротися.
Жодна з версій не була підтверджена, суду не було, справу закрили. Стефані зникла, кажуть, поїхала з міста назавжди, а родина Гомесів досі живе у своєму маленькому будинку біля моря, де на стіні висить фотографія дівчини в волейбольній формі, усміхненої, живої, якою вона була до того, як хтось вирішив зв'язати її життя з чимось потойбічним. І тепер, коли вночі вітер проходить вулицями Лагуайри, старі кажуть, це море говорить із нею, воно єдине знає правду. Її смерть залишила по собі питання, на які не існує відповідей. Наука не змогла пояснити її агонію, закон покарати винну. І лише віра, у що б кожен не вірив, нагадує: іноді зло не потребує зброї, лише того, хто відкриє перед ним двері. Що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати цю історію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю справу. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.